Однаково. Хрін його знає. На Ютубі було. Блін, ну так би б хотілося поїхати з тяжиками тут поперестрілюватися. Немає арти. Може мені на центр поїхати, як ви дивитесь? На це. Я через Twitch донатив, бо на Ютубі посилання на сам сайт. Так. Ну я розумію, ти на Twitch зайшов і там не показало, правильно? На Ютубі донат не працює. Саме посилання. Йоп твою мать. Врізався. Картош. Я читаю сквозь строки, блядь. Ні, я туди не буду зараз їхати на центр. Мені зараз дадуть по хлібалу. Хліборезку мені зараз настукають. Та дайте йому, він на катку. Там можуть бути стерви, херви і проча шушера там, да, на цій темі. Пяу. Не зашло.
Подивимося, чи гром зараз буде получати піздюлі, чи ні. Не зашло стопудово. Ну, блядь, хтось підсвітіть цю всю хрень. Поможу добрати. Мало ли там ще що треба тягнути. А реакция мангуста не сработала. Блядство. Слухай, вони щось так 703 довго вбивають. Ну, там, походу, ПТшки, блядь, стоят. Ну, там же все понятно. Не интересно.
А де другий? Шляптус. Там лорка і лісний. І ще 274 А. ДПМний. Картош, я бачу, ти мені телегу написав, я почекай. І де це чудо ділося? Чудо-юдо, риба кіт. Че подозрительно, да как? <laughs> От тобі лісовий переїжджав. Лісоруб. Лорка там, лорка фулова. Короче, надо вкатувати, блін. Бо я так тут почти фуловий і остануся з нічим. А, тут ще й уди соки є. Ну, асистики то хорошо вже.
А, стерва. Товарищ стерва там. Блять, цей по мосту вообще їде в откриту. Я просто хірею з цих типів. Ну я ж кажу, що в откриту їдуть типи. А давай я відсвітюся і переїду. Я понимаю, що там лорка буде, но лорка, я думаю, що вона зашкірилась. Я так думаю, хер її знає. Що там типа в голові і де він остався. Ми, якщо що, вийдемо з цієї сторони. Обманули, блядь! Я в світі. Че я не попав, блядь? Охуенно.
Чего, блядь? Що це за нахуй? Пиздец, в нього бистріший ДПМ, блядь, чим в мене, чи одинаковий на. Да. Да, картош, бачу уже. Уже тепер бачу, братан. А чо так, хрен його знає. Зараз переділаємо. Да, дякую, друже, але, блядь, ти бачиш, який лютий тип? Там що, в натурі в цій КС такий ДПМ, блядь? Восьмерки, як в дев'ятки? Диви, він мені куди закидав, ну, пиздец. Ну, прокали йому пробиття просто офігенно. Та й мені перша відмітка, це слава Богу, що вона є, але я не особо радуюсь цій першій відмітці. Мені б друга вже щось би б говорило про це. Але і так, в принципі, да, скільки я каток скатав, зараз подивимося. Кстати, мені, да, треба буде записувати, за скільки я каток візьму плюс-мінус, мені цікаво самому. Мав це зробити і завтикав, подивіться, скільки в мене було боїв. Фаза 180 каток мені понадобилось. Ну, понятно, мені помогало. Не без этого. <coughs> А на цій, на коню, першу пишу кінь. 100, 100, 120 чи 150. Короче, давай візьмемо в середнє там 100, хай 135 даже буде, 135, чи хай даже 140 заокруглимо, 140, бо я точно не помню. Ну там менше 150 було, 140. Друге, це в мене була фаза 80 каток. Третє є 50. Будемо бачити. Та я знаю, братан, що він ДПМний, ну ти бачиш, що він, блядь, чудив? Він просто розривав на. Кстати, не обновилися ці повні моди, повний модпак? Да, перша відмітка є, алілуя. 3700. Дивися, він в топі. А, ну я поняв, я поняв. Не лох іграв, я поняв.
2800. 3. 3. Єпісь 2700. 2, ну, короче, трьошка, грубо говоря. Да, базовий розширений. Мені треба розширений, у мене базова, я не можу подивитися, хто в мене стріляв і проче. Так, перша відміточка є. І того я скатав 13 боїв. Да, 13 каток. Відсоток перемог просто охрененний. Я офігею. Напишу перший день. Ну, пишу 13, потім буду плюсувати. Коротше, так зроблю. 13 плюс. Ну, нормально. Нормально. Я думаю, буде трохи хуже. Ой, го взвод. А що ви сьогодні не грали, да, бандити? Дивися, всі є, блядь. А ну, де цей? А, всі є. Раз, два, три, понятно. Я четвертий. А, вже й немає. Давай катку, я буду відпочивати. Давай катку, да і все. Дві, можливо, зіграємо.